Так бувало, <laughs> поділюсь історією своєю власною. Напишіть, в кого так бувало. Мене вже третій раз за моє життя повертає в місто, з якого я, ну, намагаюсь виїхати. Не намагаюсь, а виїжджаю, але мене повертає, причому повертають такі події, які, ну, не можуть не повернути. Перший раз це п'ятий курс університету, і перед дипломуванням в мене помер тато, і тому я повернулася додому, да, хоча навчалась в іншому місті, тому що мама залишилась з братом, тобто потрібна була підтримка, я повернулася в місто і собі жила далі з надією приїхати в Київ. Потім я приїжджаю в Київ через 10 років. В Києві живу і починається, ну, живу 5 років, і починається повномасштабне вторгнення. Перші півроку я мешкаю ще в Києві, але без роботи, ну, я не можу знайти, да, роботу. І оренда квартири, і як наслідок, через півроку я все ж таки повертаюсь в своє, ну, місто, з якого я виїжджаю. І через місяць я знаходжу роботу у Львові, переїжджаю у Львів з надією, що о, все ок, але так складається, що через півроку обставини складаються таким чином, що я повертаюсь знову. І кожне повернення, безумовно, воно психологічно важкувате, да, тому що ти якби то, ну, назад повертатись не хоче ніхто. Але я просто зрозуміла, що кожний цей мій період, це таке цікаве моє спостереження, да, тому що в цьому місті я не знаю, я не можу сказати, що я тут, ну, я застрягаю трошки тут. Для мене, да. Для мене тут, наприклад, на сьогодні немає роботи в цьому місті. Ну, тут навіть ніхто не знає, хто такий HR. Тому робота директором з персоналу в мене тут взагалі немає такого місця, де я змогла знайти роботу. Але за цей період, поки я тут, і так склалася ситуація, да, я по-іншому навчилась <laughs> заробляти гроші, працюючи віддалено онлайн і не в наймі, а як консультант. Тому скажіть, як у вас з цією ситуацією? Ну, я прийняла, але я знаю, що я все рівно виїду відсіля, і я це дуже хочу. <laughs> Тому як у вас з цим, поділіться.